Вітаю! Історія ходить по колу і впливає на наше сьогоднішнє життя. Ми покажемо це через історичні факти.
Шпигунські ігри.
У каждого агента, у него есть свое время.
Що за шифр транслює загадкова російська радіостанція? І до чого готує шпигунів Північна Корея?
В час Х піднімається вся спляча агентура.
Викриття сплячих агентів
Ты в этот же день беседы сообщаешь в Москву.
та гра в імітацію за допомогою легендарної енігми. Вибиті вікна і ржава арматура. Територія вкрита дикою рослинністю. Ці залишки радянської військової бази у підмосковному селищі Поварове на перший погляд не мають жодної цінності. Але ваблять сюди радіолюбителів з усього світу, бо за їх розрахунками тут знаходиться короткохвильова радіостанція УВБ-76, що з кінця 80-х транслює в ефір дивний сигнал. Окрім набору імен, слів та цифр, які зачитує жіночий або чоловічий голос, ще переривчасте дзижчання, яке вже 40 років передається в ефір 24 години на добу, 7 днів на тиждень. За нього станції і дадуть назву «Дзижчалка».
Никто ж не будет сегодня там мониторить эфир коротких волн, тем более что он самый огромный. А там на коротких волнах передается какая-то передачка.
Загадку примарної радіостанції намагаються розгадати тисячі ентузіастів. Зловити її можна у будь-якому місці земної кулі, бо трансляція шаленої потужності. Але хто її передає, розкажемо далі в сюжеті. Польоти журавлів, хор із військовим оркестром і, звичайно, кращий у світі вождь.
정부청사에서 진행됐습니다.
Однак ютуб-канал радіостанції північнокорейського Пхеньяну нещодавно відмітився ще й дивним повідомленням. В одному з відео диктор назвав номери сторінок із книг, начебто для якоїсь університетської експедиції номер 719.
남조선 당국은 저들의 중대한 책임을
Відео тривало лише хвилину, за декілька годин було видалене. Експерти стверджують, це не перший випадок, коли Північна Корея транслює закодовані послання, але так відкрито їх спецслужби працюють вперше. Чи може це бути терміновий наказ власним агентам?
Що робити в час Х? Піднімається вся спляча агентура. Далі направляється туди, куди потрібно. На диверсії, на підриви, на організацію якихось інформаційних операцій.
На ролик звернула увагу південно-корейська розвідка і, ймовірно, зараз намагається розшифрувати коди, бо саме для них сусіди несуть найбільшу загрозу і не лише через диверсії.
Очевидно, використовують промислове шпигунство по відношенню до, ну, зокрема, і насамперед по відношенню до Південної Кореї. Тому що там технології пішли надзвичайно вперед, надзвичайно серйозно. І Північній Кореї для того, щоб просто втриматися, необхідно постійно красти ці технології.
Колись і цей виріб був найвідомішою розробкою, щоправда, вже нацистської Німеччини. Українська служба зовнішньої розвідки демонструє її вперше саме нашій знімальній групі. Трофейна шифрувальна машина «Енігма».
Я нажимаю клавішу, у мене загорається абсолютно інша літера. Я її потім радіограмою передаю на той бік. У адресата так само вставлені штекери, отримавши хаотичний набір літер, їх повторює. А на виході вже інформація, яка закладалася при наборі.
Довгий час революційна розробка надавала велику перевагу у військових діях. Тож німці зробили її компактною та забезпечили усі дивізії.
На бомбардувальниках, в тому числі на кораблях, підводних човнах, всі бригади СС, гестапо, навіть порти залізничні станції були забезпечені цією технікою.
Ну а розшифрувати її коди намагалися найкращі математики світу. Одного з них зіграв навіть Бенедикт Камбербетч у шпигунській драмі «Гра в імітацію».
Якщо ви хоч словом обмовитесь про те, що побачите, вас стратять за державну зраду.
Яка краса.
Нацисти ретельно зберігали свої таємниці. За втрату такої машини військових чекало таке покарання, що вони обирали її, навіть нехтуючи власним життям.
Шифрувальник відповідав під загрозою розстрілу. Не було випадків, коли її захоплювали не нешкоджений. Тому шифрувальника навчали перш за все не тільки займатися шифруванням текстів, а й в тому числі її вивести з ладу.
Дешифратор створять американці завдяки союзникам і до кінця війни таємно читатимуть перехоплення. А щоб захистити власні, вигадають справжнє ноу-хау. Радистами-шифрувальниками візьмуть індіанців племені Навахо. На той час у них не буде навіть алфавіту, а вимова і звуки настільки складні, що їх не зможе зрозуміти жоден європеєць. Тож вони розмовлятимуть все на тих же короткохвильових частотах, які й зараз є на озброєнні спецслужб.
Как начальник бывшей внешней контрразведки я могу назвать основные функции. Первое – проникновение во все иностранные разведывательные и контрразведывательные и полицейские органы.
Інформація звідти безцінна, стверджує Олег Калугін, колишній генерал-майор КДБ, що є перебіжчиком з Росії і зараз живе в США. За його словами, у кожному російському посольстві є апаратура, що передає закодовані повідомлення.
Специальные шифровальные органы, они Значит, оформили и направили в Москву.
Однак спосіб не дуже надійний. 10 років тому він підвів 11 сплячих російських агентів. Однією з них була й Анна Чапман. Та шифрувальником у тій групі виявилася не вона, а двоє інших шпигунів – Михайло Куцик та Наталія Переверзина. Пара приймала кодовані радіоповідомлення у будинку в Сієтлі, що стояв на пагорбі. Там же знайдуть і таблиці з цифрами для їх розшифровки. Щось схоже виявлять і на закинутій військовій базі, звідки транслює повідомлення все та ж російська дзижчалка.
382. Семен, Иван.
Невже загадкова станція УВБ-76 і дійсно транслює шифр? І чому його навіть не намагаються приховати?
Росіяни впевнені, що шифр зашифрований з одного боку і з іншого, тобто шифр невідомий іншим. А шифр може бути дуже складний.
Існує версія, через те, що повідомлення ніколи не повторюються, це можуть бути розпорядження російським шпигунам по всьому світу.
У каждого, допустим, агента, который работает, у него есть свое время. Он берет коротковолновой приемник, шел, записал цифровую комбинацию, выключил и поставил. Кто-то приходит к нему в гости, говорит: ох, какой у тебя красивый прием. Раритет. Это раритет. Никто даже не будет подозревать, что он работает до сих пор.
А от колишній співробітник КДБ Олександр Зеленько стверджує, станція може мати ще й стратегічне значення, і не дивно, що вона знаходиться саме в глибинці.
64-й рік, коли Радянський Союз почав будувати в глибині, чому в глибині, можливість мінімізувати наслідки ядерного удару при Третій світовій війні. Там, куди ракета не долетить, або якщо долетить, то навряд чи буде туди поцілювати.
Тож є теорія, що це так звана система ядерної відповіді «Мертва рука», яка налаштована на випадок, коли Росія зазнає ядерного удару. Якщо вона перестане чути сигнали від командування, автоматично завдасть удару відповідь. Звучала на цій частоті й так звана команда 135, тобто навчальна тривога. Зазвичай це тестовий сигнал до повної боєготовності. Але не дивлячись, що координати станції давно відомі, знайти джерело віщання поки не вдалося нікому. Хочеш щось сховати, розмісти його у всіх на очах, навіть власного ворога. Саме цей принцип найкраще працює у будь-якій розвідці. Катерина Павловська, «Факти тижня».
Життя під ковпаком. Методи спецслужб колишньої соціалістичної Європи.
У архівах штазі збереглося 111 кілометрів документів.
Штатзіхерхайт або Штазі – таємна поліція Східної Німеччини, що пам'ятають стіни її тюрми.
Якщо ти порушив позу для сну, був такий звук.
І таємна місія у Дрездені майбутнього президента Росії у 80-х. Фактам тижня показали унікальний рідкісний документ.
Путін був працівником бюро зв'язків КДБ у Дрездені.
Для чого майору КДБ Путіну був потрібен аусвайс штазі? Листопад 89-го року. У східному Берліні нечувані протести. Всесильна партія вже нічого не може вдіяти. Берлінці ламають стіну, яка простояла 30 років.
Штазі почало ще за 3 дні до падіння стіни знищувати документацію. Вони розуміли, що їх чекає і як до них відноситься народ. Отже, вони зібрали всі важливі документи докупи і почали нищити.
Ми у архіві колишнього Міністерства держбезпеки НДР німецької Штатсзіхерхайт або Штазі. Це знищені Штазі таємні досьє на громадян. Їх було безліч, але, на щастя, порізали далеко не все.
Ми зібрали 16 тисяч мішків із документами. Їх готували на знищення, і частину з них ми реставрували. 400 мішків – це приблизно 1,8 мільйонів сторінок, відновлювали вручну впродовж 10 років.
У архівах штазі збереглося 111 кілометрів документів. Лише у цьому сховищі їх близько 6. Задля зручності у Німеччині ввели метричну систему обліку документів спецслужб. Наприклад, кожна полиця у архіві за стандартом 1 метр.
Для фактів тижня в архіві штазі підготували особливий документ, який дивом вцілів. Я чекав на нього місяць. Пакет прийшов з Дрездена. Тут посвідчення майора КДБ Володимира Путіна.
Ich würde besser auf Muttersprache reden.
Те, що Путін служив у КДБ у Німеччині, він і сам не приховує. Але дивно, звідки в нього посвідчення штазі? Чи не був він подвійним агентом?
Путін був з серпня 85-го по лютий 90-го року працівником бюро зв'язків КДБ у Дрездені. Це бюро розташовувалось у кількох десятках метрів від офісу штазі.
У 78-му році керівник КДБ Юрій Андропов та шеф штазі Еріх Мільке підписали угоду. З того часу спецслужби обмінювались інформацією, проводили спільні операції та вербували громадян НДР.
Відповідно до угоди, агенти КДБ, які працювали у НДР, могли співпрацювати із штазі і, звісно, безперешкодно проходити в офіс спецслужби.
Саме для цього Путіну і зробили перепустку. Однак відомо, що і такі аусвайси робили далеко не кожному чекісту.
Не в ГДР, кстати говоря, потому что мы по ГДР и не работали. Мы работали с территории ГДР по другим странам, как тогда говорили, главного противника.
Фрау Ховештет багато працювала у архіві штазі у пошуках відповіді на це запитання.
Поки що документів, де йдеться саме про Путіна і роботу у КДБ у Німеччині, лише кілька. Він, ймовірно, отримував інформацію від штазі про те, що відбувалося на Заході, від їхніх інформаторів. Ще його цікавили дані про воєнну інфраструктуру ФРН, а також нові технології західної промисловості.
А ще Путін за допомогою штазі спостерігав за політиками ФРН і вибудовував шпигунські мережі. Можливо, він і досі їх використовує. Наприклад, як до керівництва «Газпрому» потрапив колишній канцлер Шрьодер. Держбезпека НДР мала найбільшу базу даних, фактично на усіх. З 50-х років штазі ретельно збирала досьє на кожного східного німця, в першу чергу читаючи його переписку.
Кожен лист вскривали, перефотографовували, а потім непомітно заклеювали і відправляли адресату, який ні про що не здогадувався. Ось навіть конверт сфотографували.
Це маленький негатив?
Так, це спеціальний мікрознімок.
Цілком ймовірно, що таке досьє існувало і на нинішнього канцлера Німеччини Ангелу Меркель, яка була активісткою Союзу вільної німецької молоді, аналогу радянського комсомолу. У Німецькій Демократичній Республіці штазі називали «червоним гестапо». Методи роботи були відповідні.
Der Spezialist öffnete mittels Nachschlüssel das Buntbartschloss.
Це кадри з навчального фільму школи штазі. Агенти встановлюють прослушку у квартирі. Сьогодні в архіві чимало таких касет.
Ці касети ще треба оцифрувати.
А яка на них інформація?
Це й приватні телефонні розмови, і записи прослушки та навіть робочі наради у Міністерстві держбезпеки.
Побачивши такі масштаби, можна збожеволіти.
Вони були божевільні, і божевільна країна створювала божевільних людей, які співпрацювали зі штазі.
Уся східна Німеччина була під ковпаком. Кожен стежив за кожним, і штазі бачила усіх. А ті, хто потрапляв у групу ризику, опинялись тут, у спецізоляторі. У часи НДР цю будівлю обходили десятою дорогою. Навколо була промислова зона, це лише тепер забудували маєтками, а сама тюрма зараз як музей.
Hello. Nice to meet you.
У 81-му він захотів змінити життя і втекти на захід.
Мене зняли з потягу у Чехословаччині, бо я планував виїхати через Чехословаччину до Угорщини, а потім до Австрії.
У такому тісному автозаку він провів безліч годин, аж поки не дізнався, він підозрюється у тяжкому злочині. Доки тривало слідство, людей тримали у спецблоці. Саме в цей момент штазі застосовувала увесь арсенал методів від допитів, психологічного тиску, позбавлення сну. І нерідко підсаджували співкамерника, який насправді виявлявся інформатором штазі.
Так, було таке саме дерев'яне ліжко з матрацом. Поруч був стілець, маленький стіл, умивальник і туалет.
Єдиний вид спілкування – тюремна мова.
Наприклад, коли ти хотів спитати «ти хто?», це звучало би так.
Це буква H, це буква О і так далі.
O, and so on. So you could,
Хоча це було суворо заборонено.
Навіть спати треба було в одному положенні, згадує Петер Коеп, обличчям догори, руками на ковдрі.
if you didn't care the sleeping position, and the noise was mainly this.
Якщо ти порушив позу для сну, був такий звук.
І спеціальне вікно для їжі. Ув'язнений не міг бачити обличчя особи, яка приносила обід.
In the afternoon, we got something to drink.
Після обіду давали пити, щось схоже на молоко, але від нього тхнуло хімією, тому що, напевно, там були якісь препарати, щоб ми почувалися пригніченими.
It looked like milk. It was white, but it tasted chemically because we got medicine.
Тоді викликали на допит.
Ув'язнений сидів на цьому місці в окремій кімнаті за ґратами, а слідчий ретельно записував усе на друкарську машинку.
За усім цим стояв Еріх Мільке, міністр держбезпеки, генерал армії штазі, друга людина УНДР. Відвертий прорадянський комуніст, його ідеалом був Сталін. Схожий одяг, схожий стиль, схожі фобії.
He had a real paranoia. He saw every single East German citizen as a potential enemy.
Мільке мав реальну параною. Він сказав, усі східні німці – це потенційні вороги.
And he wanted to know everything about the people.
Він хотів знати все про людей східної Німеччини.
Штаб-квартира штазі знаходилася у цій будівлі, апартаменти міністра на третьому поверсі.
Це, очевидно, кабінет секретаря. Одіозний генерал Еріх Мільке керував штазі кілька десятиліть. Він працював у цьому кабінеті, обстановку спеціально не змінювали. Ось його робочий стіл. Один з телефонів мав прямий зв'язок з Москвою. Потім ще один кабінет і кімната відпочинку. Ліжко, стіл, телевізор і в кожному приміщенні обов'язково телефон.
У листопаді 89-го після падіння стіни Мільке буде виправдовуватися.
Ні, це неправда, я люблю людей.
Від нього швидко відхрестяться однопартійці, потім арешт. Наприкінці 89-го молодий майор Володимир Путін ще буде у НДР. Про це каже остання відмітка у його посвідченні.
У Дрездені під час падіння Берлінської стіни та влади НДР КДБ продовжував працювати. Що вони робили, достеменно невідомо з архівів. Однак вже у лютому 90-го Путін повертається до СРСР.
Разом з КДБ штазі не гребувала і політичними вбивствами, шпигунськими іграми, насамперед у Західній Німеччині, і навіть організацією терактів для дестабілізації ситуації. У всесильної спецслужби було понад 160 тисяч сексотів і сотні агентів у різних країнах. Серед них навіть помічники німецьких канцлерів і коханка Джона Кеннеді незадовго до його вбивства. Досі виникають скандали із викриттям колишніх таємних агентів штазі. Від урядовців до лідерів політичних партій, таких, наприклад, як правляча ХДС або ультраправа пропутінська «Альтернатива для Німеччини». Михайло Колесніков, «Факти тижня».
Неймовірна історія втечі радника-помічника Путіна, який працював на ЦРУ.
Високопоставлений російський чиновник.
Яку цінну інформацію міг прихопити на жорсткому диску Смоленков?
Спецслужбы, они живут по своим законам.
Як ЦРУ вже вивозило з Москви свого агента майора КДБ напередодні Олімпіади 80-го.
Його гримують, перевдягають, але як вивезти дружину та семирічну дочку?
Хто вони? Кроти спецслужб. Історія відомих і невідомих шпигунських провалів.
This is just a crazy story.
Why the CIA called back.
Through the challenge flags.
Усе почалося з інформації, яка просочилася до американських теленовин.
Повідомили про те, що в російських найвищих колах був кріт. Англійською мовою це називається mole. Mole в буквальному перекладі це родимка, родимка на тілі. Ну а в українській мові по відношенню до агентів в спецслужбах, джерел секретних використовується термін кріт.
Начебто неподалік Вашингтона під прикриттям ЦРУ мешкає російський чиновник-втікач. Навіть продемонстрували його будинок. Ось він у місті Меріленд, штату Вірджинія, біля Вашингтона. Щойно про це повідомили у ЗМІ, як власник розкішного маєтку на 700 квадратних метрів переїжджає. Раптом спливає ім'я Олег Смоленков.
Понад 10 років виконував обов'язки особистого помічника Юрія Ушакова, колишнього посла Росії в Сполучених Штатах Америки.
Та ключове те, що Смоленков входив у коло особистого доступу до президента Владіміра Путіна.
Він міг передавати ЦРУ зміст розпоряджень Путіна. Це дуже важливе джерело інформації і велика втрата для Росії.
Російське МЗС прореагувало миттєво. Такий чиновник дійсно працював. Утім, аж настільки важливим функціонером, яким його представили західні ЗМІ, ніколи не був. Просто другорядний клерк.
Я его никогда не видел, никогда с ним не встречался, не следил ни за его карьерой, ни за его передвижениями.
Начебто родина Смоленкових зникла у 2017 році під час відпочинку в Чорногорії. Це останнє фото, яке його дружина Антоніна розмістила в Інстаграм. Тоді слідчий комітет Росії порушив справу за статтею «Вбивство». Аж доки у 2018-му в США не з'явилась компанія під назвою «Олег Смоленков та Антоніна Смоленков». Саме ця компанія і придбала розкішний маєток. Про те, яку саме роботу у Кремлі виконував Смоленков, конкретики майже немає.
Відомо, що Олег Смоленков був дійсним державним радником третього класу, курував питання зовнішньої політики, в першу чергу американський напрямок.
Питання у тому, до якої інформації теоретично міг мати доступ радник третього класу, які секрети людей з оточення Путіна знає і що міг прихопити із собою до Сполучених Штатів.
В американські спецслужби дуже рідко роблять подібні операції з евакуації. Він був настільки цінний, Вони розуміють чому, тому що його покази можуть бути безкінечні.
Механізм евакуації агентів західні спецслужби відпрацьовували ще у часи Холодної війни. 1980-й. Підготовка до Московської олімпіади у самому розпалі. У травні того року в Москві зникає родина майора КДБ Віктора Шеймова. Він, дружина та донька. Це було ЧП. Шукали скрізь. Спочатку думали, що їх вбили. У нібито вбивстві звинувачувалися перевертні в погонах з МВС. Саме в той час спалахнув великий скандал через вбивство іншого офіцера КДБ, який переріс у війну між очільником комітету держбезпеки Андроповим та одіозним міністром внутрішніх справ Щолоковим. Останній цю битву програв і невдовзі застрелився. Утім, лише у 85-му стане відомо, Шеймов із родиною спокійно живуть у США. Про це тоді, як і у випадку із Смоленковим тепер, написала одна з газет. Що важливого міг повідомити втікач Шеймов? Майор Віктор Шеймов у КДБ відповідав за спецзв'язок, знав усі коди та паролі у спілкуванні посольств із резидентами за кордоном, добре розумівся у шифрувальній техніці, знав, де в іноземних представництвах в СРСР встановлюють спецтехніку. Можливо, саме тому у ЦРУ, яке його завербувало, Шеймову дали позивний «Сапфір».
Если оно носило характер предательства, оно наносило огромный ущерб органам госбезопасности и государству в целом, потому что необходимо полностью менять не только шифры, но и методику шифрования, которую они знали.
Навесні 80-го він був близьким до провалу, і ЦРУ вирішило свого крота врятувати.
Я думаю, він хотів виїхати, і він виїхав. Якщо це хороший шпигун, якщо людина надійне джерело, і він просить їх організувати його втечу, вони його вивозять.
Але сама історія втечі – це сюжет окремого шпигунського трилера.
Шеймову зробили американський паспорт. За легендою, він був пілотом літака. Його гримують, перевдягають, але як вивезти дружину та семирічну дочку? У посольстві США знайшли спеціальний контейнер для пошти. Під посольським грифом такий багаж мав дипломатичний імунітет.
Дочці дали снодійне, потім їх із дружиною буквально спакували у вантаж.
А в аеропорту пілот, умовний Джонс, у супроводі дипломатів ні в кого не викликав підозр.
Майже так конспіративно, але через 37 років ЦРУ переправить родину Смоленкова. Усе було так. Смоленков зібрався на відпочинок разом із дружиною і трьома дітьми. Чорногорія – ідеальний варіант.
Чорногорія – одна з небагатьох країн, куди дозволено виїжджати найвищим російським топ-чиновникам, тому що є чіткий перелік країн. Наприклад, там в Україну не можна їздити, не можна їздити в капстрани.
А Чорногорія вважається дружньою країною.
У місті Тіват вони сіли на яхту, вийшли в Адріатичне море та причалили до берегів Італії. Там родину Смоленкових вже зустріли американські спецслужби і посадили на літак до США. Навряд чи ЦРУ влаштувало таку дорогу акцію заради другорядного клерка-втікача.
Ну, це був цікавий кріт в оточенні Путіна на найвищому рівні Кремля. Він постачав своїм американським господарям інформацію, яка стосувалася там топ-секретних операцій, які російські спецслужби провадили, в тому числі втручання в американські вибори.
Вибори президента США Дональда Трампа та версія про втручання в них Росії – це була топ-новина у США. За розповсюдженою версією, начебто Дональд Трамп міг розповісти Путіну, що має інформацію з його оточення, що в свою чергу могло створити ризик викриття крота. Історія шпигунства знає багато прикладів великих кротів. Це і Анна Чапман, яка створювала медові пастки для оточення Барака Обами.
Чапман намагалася спокусити одного із наближених до Барака Обами. Вона підійшла надто близько і почала турбувати нас.
Це і Гюнтер Гійом, агент штазі, який став радником канцлера ФРН Віллі Бранта. Його провал був причиною відставки Бранта з поста канцлера.
Geschrieben werden mag.
Карел Кьохер, агент Чехословацької служби безпеки, який зміг під легендою влаштуватися до ЦРУ і навіть ввійшов у контакт із радником президента США Збігнєвом Бжезінським. У 86-му Кьохера разом із дружиною обміняли на мосту Глініке між Західним Берліном та Потсдамом. Смоленков у 2019-му для Кремля зрадник номер один. До того ж, незадовго до зникнення родини Смоленкових, навесні 17-го у США був знайдений мертвим Михайло Лесін, колишній медіамагнат, соратник Путіна та засновник пропагандистського каналу Russia Today.
Смерть бывшего министра печати России Михаила Лесина.
Начебто Лесін виїхав у США після конфлікту із близьким оточенням Владіміра Путіна і саме збирався давати свідчення ФБР. Його оселили у готелі Дюпон-Атен. Кажуть, Лесін багато пив.
Это было убийство. И предположение, что это бейсбольной битой.
Очевидно, Смоленков не став чекати, коли у його двері постукають Петров та Боширов або намажуть новічком, і швидко спакував валізи та змінив місце проживання у США.
Замахи на території Сполученого Королівства вже були, Лесіна вже вбили. От, і тому життя Смоленкова, звичайно, в небезпеці, що російські спецслужби можуть спробувати його ліквідувати навіть в Штатах.
Враховуючи останні тенденції та почерк замовних вбивств за участі ГРУ та ФСБ, смерть Олександра Литвиненко, теракт у Солсбері, нелегко збагнути, що, імовірно, наступним може стати саме втікач-радник третього рангу Смоленков. І чи зможе його захистити програма захисту свідків у Сполучених Штатах? Михайло Колесніков, «Факти тижня».